Коробки ми відкривали, подарунки з них виймали. Оце треба ще збирати. Ні, не хочу я в це грати.
Під ногами щось валялось, те у дім гарний зібралось.
Все докупи поєднав, будку песику складав.
Песик будку помічав та у неї забігав.
Ми з ляльками добре грали, ніч прийшла, та ми зітхали. Іграшки живими стали, вони спати заважали. Мені також заважала, мене з лійки поливала. Не дадуть мені поспати, брата треба піднімати. Ніч із братом протремтіли, а ляльки в теплі хропіли. Ляльки ті свій дім бажали, за дім лева покусали. Що із братом нам робити? Іграшки де будуть жити? Пилку я свою схопив, ліжко я батьків впилив. З дощок тих я дім зібрав та його пофарбував. Краще дім вам не зробити, і ляльки тут зможуть жити. Ляльки враз дім полюбили, радісно у ньому жили.
Ось і темрява настала, ліжко наше де зникало?
О! Ліжко зміг моє зламати, тож в твоєму буду спати. На підлозі ви поспіть або ліжко нам чиніть.
Малюки, ви не сумуйте, у намет скоріш крокуйте.
В домі всі відпочивали, а ми комарів ганяли.